Доброго здоров'я, пані та панове. Сьогодні маю до вас сумну історію. Словом, треба було мені на днях прийняти одне дуже важливе рішення. Не те, щоб доленосне, але достатньо складне, щоб мені довелося звернутися за порадою до кількох своїх друзів. Ну і оскільки я товаришую з людьми аналітичного складу розуму, то всі як один запитали, які критерії прийняття рішення, перш ніж запропонувати якусь свою пораду. <laughs> І оскільки у мене це була дилема, тобто я вибирав з двох варіантів. З однієї сторони була якась корисність для мене, а з другої була совість. Просто совість. І яким же було моє здивування, коли після того, як я вголос сказав аргумент, щоб совість була чиста, всі як один сказали: Андрюх, ну ти що нинішній? Яка совість в наш час? Це мене наштовхнуло на думку, що або я не з тими людьми товаришую, або справді совість стала рудиментом і чимось застарілим. Я навіть не буду просити вас написати в коментарі, тому що відповідь і так зрозуміла. Вона в кожного десь отут. Вдалого дня, шануйтеся.